Всіх вітаю. Сідаємо зручно, з рівною спиною. Вкладаємо зап'ястя на коліна, долоні відкриті. І прикриваємо очі. І зараз плавно спрямовуємо увагу в центр живота, в регіон пупка. Зачіпаємось увагою за цю зону. І спостерігаємо за тим, як наше тіло дихає. За тим, як кожен вдих плавно перетікає у видих, і видих плавно перетікає у вдих. І плавно повертаємось до присутності, до чіткого усвідомлення того, де ми перебуваємо, де знаходиться наше тіло. До усвідомлення того, що зараз ми знаходимося в безпеці. І того, що ми можемо виділити деякий час для себе. Для розвитку своїх фізичних та психічних якостей. І зараз м'яко видихаємо через ніс. І розтягуємо дихання. Плавний, тонкий вдих, рівномірний. Видих. Вдих. Маківкою продовжуємо тягнутися наверх. Видих. І ще плавний, тонкий, рівномірний вдих.
І плавний видих. Привідкриваємо очі, вдих. І вкладаємо долоні за тазом на землю, стопи разом. Видих, перекочуємось на стопи. Зап'ястя під плечима опускаємо, вдих. І опускаємось на коліна. Коліна під тазом, видих. Зап'ястя під плечима на ширині плечей і коліна разом. Тянемось тазом до п'ят, дивимось вперед. Вдих. Підіймаємось на пальці рук і плавно проносимо ліву ногу вперед, видих. Стопа між долонями. Притискаємо живіт до стегна. Вдих, тянемось маківкою вверх, лопатками вниз. І тазом тянемось назад, видих, розгинаємо ліву ногу в коліні, але не до кінця. Тут у нас задача стоїть не відривати ліву стопу від землі. І працюємо в динаміці. Вдих, просідаємо тазом, лопатками тянемось вниз. І видих, тазом тянемось назад, маківкою вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Спостерігаємо за тим, що відбувається в лівому кульшовому суглобі. Вдих. А видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Просідаємо тазом. І видих. Повертаємось до центру плавно. Вдих. І заходимо двома руками за ліву ногу, видих. Розвертаємо праву стопу в ліву сторону, вдих. І стаємо зап'ястями під плечима, видих, повертаємось торсом в центр на одній осі з тазом. Yes. І тепер просідаємо тут тазом вниз, чуть підкручуємо його під себе, ніби підбираємо сідниці, робимо вдих, лопатки опущені вниз. І з видихом випрямляємо ліву ногу в коліні, також не до кінця. І тут амплітуда невелика. Вдих, просідаємо вниз, підкручуємо таз. А видих, розгинаємо ногу. Притискаємо ліву стопу до землі. Вдих, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Спину тримаємо рівною. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. І видих. Згинаємо ліву ногу в коліні, вдих. І повертаємо праву ногу назад, видих, повертаємось торсом до центру. Двома руками стаємо з внутрішньої сторони від лівої ноги. Просідаємо тазом вниз, тут винирюємо маківкою. Вдих. І якщо доступно, опускаємось на передпліччя або просто згинаємо руки в ліктях. А видих, тянемо з ліктями до землі або повністю кладемо їх на землю. Також, якщо виходить, складаємо зап'ястя в кулаки і кладемо чоло зверху на кулаки. Знаходимо своє положення, в якому ми можемо перебувати. Задача просідати тазом вниз і пробувати розкривати ніби трішки грудну клітку, тягнути животом до землі. І тут робимо вдих. І з видихом підіймаємо праве коліно над землею. І працюємо в динаміці. Вниз, вдих, уверх, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще два. Вдих. Видих, вмикаємо праву ногу. І ще раз вдих. І видих, підіймаємо. Чудово. Опускаємо ногу на землю. Вдих. Підіймаємось на зап'ястя, а видих. Єс. І спираємось лівим плечем в ліве коліно, зап'ястя біля стопи. Вдих. Долоня за потилицю, а видих. Чудово. Тепер тянемось правим ліктем до землі, згинаємо ліву руку в лікті, вдих. І виштовхуючи з лівою рукою від землі, видих, розвертаємо грудну клітку, дивимось за праве плече. Ноги тут стабілізуємо. Знову вниз, вдих, потягнулись. І вверх виштовхнулись, видих, пробуємо розвертати грудну клітку. Вниз, вдих, уверх, видих. Лопатки опускаємо вниз по спині. Вдих, а видих. Вдих, видих. Ще раз вдих. І видих. Тут стабілізували положення. Права рука із-за спини захоплюється за ліве стегно. Вдих. Пробуємо захопитись долонею. І ще більше дорозвертаємось. Право видих. Стабілізуємо положення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один. Вдих.
Видих. Погляд вниз, вдих. І опускаємо праву руку на землю, видих під плече. Тепер правою рукою рухаємось по спіралі вправо по лінії з тазом. Вдих. І ліва рука зверху накриває голову. Видих. Нахиляємось вправо і таз чуть-чуть штовхаємо ніби вліво. Виконуємо тут боковий нахил. Тепер плавно лівою рукою тянемось по діагоналі. Вправо, вдих. І зворотній рух. Видих. Таз чуть штовхаємо вперед, рукою витягуємось за голову. Вдих. Потягнулись в діагональ, таз чуть назад. Видих, зворотній рух. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. І видих. Повертаємось назад. І тут дихаємо рукою, активно тянемось за голову. Вдих. Видих. Вдих. Тазом тянемось чуть вліво. Видих. Вдих. І видих. Чудово. Закриваємо ліве плече, рухаємось по спіралі до центру. Вдих. І живіт на стегні. Видих, випрямляємо ліву ногу в коліні, чуть-чуть з'їжджаємо п'яткою вперед, так, щоб наш таз був над правим коліном. І тут тянемо ліву стопу на себе, ногу можна підзгинати в коліні. Провертаємо таз, робимо вдих, лопатки тянемо вниз по спині. І відтягуємо стопу від себе, скруглюємось, видих. Знову провертаємо таз, вдих, лопатки вниз, стопа від себе, скруглення, видих. Вдих, розгинаємось, видих, скруглення. Вдих, розгинання, видих, скруглення. Ще два вдих. Активно тянемо стопу на себе, провертаємо таз. Видих, скруглення. І винирнули вдих, провернули таз вперед. Вкладаємо живіт на стегно і видих, руками тянемось вперед. Лопатки опускаємо вниз і видовжуємо шию. Дихаємо тут вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. І тут винирюємо плавно вдих. Підтягуємо зап'ястя під плечі. І а видих забираємо ліву ногу назад і таз до п'ят. Угу. Я зміщуюсь на іншу сторону, щоб вам було видно на другу ногу. Проробляємо все це саме. Тут винирюємо плавно вдих, тянемо землю на себе, лопатки опускаємо вниз по спині. І а видих, робимо широкий крок правою ногою вперед. Притискаємо стопу до землі, маківкою тянемось вверх. Вдих. І таз назад штовхаємо, а видих. І працюємо в динаміці. Вдих, накотились вперед, а видих назад. Вдих, а видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Спостерігаємо за тим, що відбувається в правому кульшовому. Видих. І ще раз. Вдих. І видих. Єс. Згинаємо праву ногу в коліні. Вдих. Руками заходимо в ліву сторону. Видих і розвертаємо ліву ногу назад, ніби в праву сторону. І виводимо плечі в лінію з нашим тазом. Єс. Випрямляємо тут спину. Тепер зміщаємось на праву ногу, чуть підкручуємо таз. Вдих. І випрямляємо ногу в коліні не до кінця. Видих. Притискаємо стопу до землі. І продовжуємо в динаміці. Вдих, видих. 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 Вдих. І видих. Згинаємо ногу в коліні, вдих. І розвертаємо ліву ногу назад, повертаємось руками до центру, видих. Заходимо двома руками з внутрішньої сторони від стопи, просідаємо тазом вниз, винирюємо тут вдих. І руками чуть йдемо вперед, видих, згинаємо руки в ліктях, тянемось до землі. Якщо виходить покласти лікті на землю, кладемо кулак на кулак і зверху чоло на кулаки. І тут робимо вдих. І з видихом підіймаємо ліве коліно над землею. Працюємо в динаміці. Вдих вниз, вверх, видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Єс. Опускаємо ногу на землю. Вдих. І підіймаємось на зап'ястя, видих. Праве зап'ястя з внутрішньої сторони від стопи. І плечем спираємось в коліно. Долоня ліва за потилицю. Вдих. І розвертаючи грудну клітку, потягнули з ліктем вверх, видих, лопатки опускаємо вниз. І тут в динаміці, підзгинаючи правий лікоть, ліктем лівим тянемось до землі, вдих. І зворотній рух, виштовхнулись, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. А видих. І ще вдих. І виштовхнулись. Видих. Ліва рука із-за спини перехоплюється за праве стегно. Вдих. І погляд за ліве плече, видих. Фіксація, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Погляд вниз. Вдих. І опускаємо ліву руку на землю. А видих. Чудово. Тепер лівою рукою сходимо по лінії, по лінії з тазом. Вдих. І права рука накриває голову. Видих, таз чуть-чуть штовхаємо ніби в праву сторону. Єс. Тепер правою рукою тянемось вліво по діагоналі. Вдих. І звідси зворотній рух. Видих. Продовжуємо вдих. Зворотній. А видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз. Вдих. Потягнулись. І видих, повертаємось назад. І тут розкрили правий бік. Дихаємо вдих. Видих. Лівою рукою штовхаємось від землі, вдих. Видих. Ще один вдих. І видих. Закриваємо праве плече, рух до центру. Вдих. Притискаємо живіт до стегна. Видих, потягнулись тазом назад, чуть зміщаємо п'ятку вперед і виставляємо таз над лівим коліном. Праву ногу можна чуть підзгинати в коліні. Тянемо землю на себе, винирюємо вдих. І відтягуємо стопу від себе, скруглюємось, видих. Вдих, провертаємо таз, винирюємо. Видих, стопа від себе, скруглення. Продовжуємо. Вдих, лопатка вниз і скруглення. Видих. Вдих, винирюємо. Скруглюємось, видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Винирюємо плавно. Вдих. Yes. І вкладаємо живіт на стегно. Видих руками. Тянемось вперед і підтягуємо землю на себе. Видовжуємо тут спину, дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Винирюємо. Вдих. Підтягуємо зап'ястя під плечі. І правою ногою робимо крок назад. Видих. Стопа від себе, таз на п'яте. Вдих. І сідаємо з рівною спиною. Видих. Зап'ястя на стегна, прикриваємо очі. Дихаємо тут. Вдих. Видих. З кожним видихом розслабляємо тіло трішки більше. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще довший, тонший вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Відпускаємо дихання, дихання вільне. Кінчик язика замкнутий на піднебінні за верхніми зубами. Дуже плавно з'єднуємо великі і вказівні пальці, намагаючись віднайти точки найбільшої чутливості в цих місцях.
І тут на деякий час зависаємо в нерухомості. Відпускаємо будь-який вольовий контроль. І тут насправді можна ще посидіти декілька хвилин. Або якщо відчуваєте потребу, можете опуститись в положення лежачи і лягти у відкриту шавасану та побути в ній рівно стільки часу, скільки вважаєте за потрібне.